У Дніпрі посеред зими розквітли весняні дерева та рослини – сакури та троянди. Їх днями помітили на житловому масиві «Перемога», просто посеред дворових клумб та на набережній біля річки. Дерева без листя, але з рожевими квітами, а троянди почали розпускати бутони. Містяни дивуються аномальному явищу, а ось фахівці пояснюють, це трапилося через теплу погоду, яка останні декілька років переважає в нашому регіоні на початку зими.
В умовах глобального потепління у нас низькі температури дуже, дуже здвинулися від початку зими до кінця зими. І основні морози у нас в лютому. От в лютому це було б більш шкідливо, бо там різкі були перепади. Зараз воно не дуже критично.
Такі цвітіння періодично трапляються, рослини плутають сезони. Для сакури така погодна розбіжність більш шкідлива, адже дерево теплолюбне і завезено із-за кордону. А ось місцеві рослини вже звикли до перепадів температури та давно адаптувалися до них.
Я думаю, що не загрожує це катастрофічним порушенням їх фізіології. От. Ну, може, не так буде обільно квітнути навесні.
Перша половина січня була теплою саме через вплив повітря із Атлантики та південного заходу, а 8 числа поточного місяця температурні показники сягали більше 10 градусів з позначкою плюс. Попереднє подібне рекордне явище зафіксували 24 роки тому. Тоді стовпчики термометру піднялися до 8 градусів тепла.
Це в нас достатньо часто буває, коли взимку немає достатньої кількості від'ємних температур, що можна було казати про початок зимового періоду саме з метеорологічної точки зору. Календарна зима, але метеорологічної зими немає.
До кінця місяця синоптики не прогнозують сильних морозів чи великої кількості снігу. Якщо і лютий не принесе змін, то, ймовірно, розквітнуть не лише сакури та троянди, а й інші рослини міста, сприймаючи теплу температуру як початок весни.